Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті е, три частотних перетворювача V F D-M на два і два кіловата на триста вісімдесят вольт. Точніше чотириста шістдесят вольт. Заявлена несправність. Один працював, працював нормально, потім е, ймовірно згорів гальмівний резистор, після чого, ну, відповідно, згорів і інвертор, частотний перетворювач. Резистор не перевірили, ймовірно, він був вже згорівший. Поставили другий новенький, попрацював там деякий час, режим роботи там такий інтенсивний, вімкнули, вимкнули, ну, десь до місяця, можливо, тиждень, не знаю, якийсь час він попрацював, теж згорів. Поставили третій, третій попрацював теж там вже менше часу і теж згорів. Отже, задача хоча б один з трьох або з трьох один. Так, цікаво. Два штучки з дисками йдуть геть. Новенькі абсолютно. Почнемо з першого. Ага, місце злочину. І тут у нас місце злочину. Відповідно, силовий модуль по входу бахнув. Ха, дивіться, яке щастя. Силовий модуль впаяний, якби стандартно силовий модуль. А з іншої сторони перехідна плата, транзюки і діодний місточок. Красота, шість транзюків, сьомий гальмівний і діодний місток. Я вже думав модуль замовляти. Сидів і думав, як же ж це його випаяти. Там ж пластина, перехідний цей плата. Але вже намостирив таких от кусочків, вже думав їхати оловоотсос купувати. Так як в мене його немає, то я і ним і не користуюсь. Але виявилося набагато простіше. Просто нагріваємо паяльничком, пінцетиком витягуємо вгору. І воно витягується без питань. Так, стає цікавіше. Хотів глянути марку модель транзюків. А тут ідеальна чистота. На жодному нічого не понятно. О, ну що ж, будемо орієнтуватись на те, що вони згоріли. Чи не згоріли. З транзюками то таке, то можна розібратися. Нам головне зараз зрозуміти, чи працює управління. Для цього я, ну, випаявши модуль, підключаю живлення плюс і мінус з подвоювача напруги. ен два це я так видивився, у нас мінус, пе два, пе один це у нас плюс. Ну що ж, пробую запустити. Так, вмикаю в розеточку.
І нічого не бахкає. Геть зовсім. Значить, або не туди припаявся, або дежурки щось сталося. Так, от як зробили китайці, точніше, той, хто розробляв цю плату, модуль. Ось з мінуса йде дротик, йде на всі транзючки, на три штучки. І йде на гальмівний транзистор. От звідси. З цієї от ножки. Тобто на цій ножці у нас теж дублюється мінус. Мінус тут і мінус тут. Відповідно, прозвонив я до дежурки, до транзистора. До транзистора дзвониться тільки ось цей мінус. А цей мінус не дзвониться, який йде на електроліти. Відповідно, сюди треба маленьку тоненьку перемичку і спробувати ще раз запустити. Ну що ж, стартуємо. Страшно. Ага, о, клац. Ну, не бахнуло. І то добре. Можна попробувати покрутити, покляцати. Ага, нічого не робиться. Ага, робиться. Налаштування хоч перекидається, значить він налаштований під зовнішнє керування повністю. Так, далі потрібно скинути налаштування. сімдесят шостий пункт. Дев'яточку ввести на п'ятдесят герц. Ну, щоб я міг його просто запустити з кнопок і перевірити сигнали. Так, налаштування скинув, тепер запуск. Зупинка. Ну, диму немає. Тепер можна сигнали перевіряти. Так, що ж, сигнали я зафіксував. На трьох нижніх вони ідентичні, на трьох верхніх транзюках я не зміг перевірити, так як вони підвищені, підвішені в повітрі зараз, коли випаяні транзистори. Відповідно, перевіряю. Не рекомендую так робити, але перевіряю просто опір по трьом оптопарам, які йдуть наверх, чи з ними все в порядку. І вже відповідно до цього приймаю рішення з клієнтом, чи замінювати, чи не замінювати транзистори. Ну і взагалі. Так, цікаво, другий інвертор, точніше перетворювач. Та сама ситуація. Так само бахнуло, жахнуло.
О, що, беру панельку, перевіряю, чи панелька робоча. В принципі, решта мене не цікавить, там все можна відновити. Так, дев'ятий параметр вводимо. Все, п'ятдесят герц. Що тут у нас моди? Угу. Частота повзе. На зупинку зменшується. Так, друга панелька теж робоча. Так, і третій там же ж. Згоріла, перегоріла та сама дорожка. Знімаю модуль. Точніше, модуль знімати не треба. Знімаю передню панель і перевіряю її. Так, шукаю сімдесят шостий, проскочилось. сімдесят шість, Enter. Дев'ята функція, Enter є. Все, запускаю. Інфо, частота вгору пішла, вниз теж пішла. Ну і третя панелька робоча. Так, ну якось так зліпив. Можна ставити. Так, ну що ж, спробуємо запустити. Зібрав. Надіюся, все буде добре. Поставив мінімальну частоту і, ну, посвистує. Ну, це понятно, відбило по нижньому порозі. Дивно. Чомусь відбиває по нижньому порогу. Так, наче в холосту б не мало б, але, можливо, споживає багато. Ну, на моторчик от стартує. Зараз включу на пряму розеточку і там спробую. Так, ну що ж, один є. Наступний. Те саме, такий самий модуль, так само десь там жахнуло. Транзюки вже готові. ен сі мішки еф ге а двадцять п'ять. Так, і, і що, і що, розбираємо. Так, ну що ж, незважаючи на те, що в принципі цей згорів так само і по перевірці оптопар і транзистора в дежурці все окей. Я перевірю обов'язково, чи він запускається зараз. Головне плюс-мінус не поплутати. Так, запустилося.
Частоту набирає. Але чомусь цвірчить цей. Так, розібрав я знову <clears throat> модуль. Не пішло. На другий раз не пішло. Причина ось тут от перервана дорожка. І один транзистор просто взяв і відкрився. Назавжди. То якби... Ну, така от штука. Так, другого зібрав. Спробую стартанути. Наче розганяється. Все, двигунчик розкрутився. Ага, зупинити не зупиниш. Що є нормально. Так, ну трохи він поцвіркує чомусь, не знаю, там щось дежурочка сама. А так, в принципі, якби нормально. Так, залишився третій. Зараз до нього і приступлю. До речі, покажу на третьому, як відгорають дорожки. От тут немає дорожки. Відсутня, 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 відсутня. Тут теж нема дорожки, тут от наче майже перегоріла. От. Ну, з іншої сторони більш-менш адекватно на даний момент. На інших платах, то там, ну, на другому, ну, взагалі там капець був. Там геть дорожки оцієї не було. Так, до речі, в мене ще каніфоль скінчилася. Оце все, що в мене лишилося. Треба десь дістати. Ну, то таке. Продовжую з цією штучкою. Е, отвори е, прочищаю. Ну, решта якби як має бути. Ось так виглядає процес зборки. Транзюки вставлені, зараз припаяю. Останній зібраний. Вмикаю. Так, пішов дивно щось. Ага. К С Б Б на кнопки не реагує. Хоча панелі я перевіряв. Так, вимикаю. Значить, щось там на платі з блоком живлення. Оце я вже не перевірив третій. І попався. Щось я так погано перевіряв оптодрайвера, що виявилося, що один з драйверів, ось цей нижній, несправний. Він показує на виході, хоча показував до цього, нормально все було. Не було з цим питань. От зараз він показує коротке.
Я контакти випаяв, ті, що йдуть на транзистор. Транзистор ціленький. Транзистор ціленький, контакти я випаяв. Отже, оптодрайвер. Ну, в принципі, це нічого. Він підсаджує напругу, відповідно, у нас не може процесор стартанути. От якось так. А ось і місце злочину. Знову моя необережність. Попав сюди кусочок дротика, перемкнув контакти, відповідно, і згорів резистор на двісті Ом. І, відповідно, на опто, оптодрайвер дзвониться, начебто він в короткому, бо там якби перемичка. Що ж, як кажуть, косорукий майстер, будьте пряморукими, робіть краще за мене. Так, ну що ж, підкупив я каніфольки для ремонту, такий от шматочок, і ще шматочок. Думаю, що буде нормально паятися тепер. Правда, кицьки? Я перепаяв. Коли я відключаю <clears throat> дисплей, запускаю і вставляю дисплей, він працює. Нажимаю будь-яку кнопку, щоб він там щось починав робити, і він відразу відвалюється. Розібрав, думаю, можливо, це старенький був, що довго працював. От, і знайшов таку от цяцьку. От в цьому місці зараз фокусується, шевелиться конденсатор. У нього одна ножка відвалилася. Тут вона не припаяна. Зараз припаяю і зберу вже. Так, ну що ж, подужав я його. Рахунок три три. Запустився. Так, стартуємо. Розкручується. Пішов на зліт. Ну, начебто все. Ще подивлюся до того, що цвірінчить. Що там у нього, може, теж якийсь конденсатор відвалився. Дякую всім, що переглянули відео. Легких ремонтів, прямих рук. Всім пока.